Наші народні депутати, згідно чинного виборчого законодавства, не є ті люди, спеціалісти, які повинні бути у Верховній Раді і приймати нам закони. Це виключно популісти. Ми, на превеликий жаль, будуємося на сьогоднішній день гендерною політикою, те, що збудувало нам зовнішнє управління. Я ще раз наголошую, це група Сороса будувала цей законопроект по виборчому законодавству. І нам потрібно його змінювати. Якщо ми хочемо будувати державу, а не хочемо бути все життя з людьми, які, чесно кажучи, не відрізняють атомну електростанцію від, мабуть, сонячної. Ну, ви розумієте, хто прийшли до влади, і вони взагалі ніколи, мабуть, в житті не розумілись на тій сфері діяльності і в тих комітетах, в яких вони знаходяться. Так, далі пішли.